Вітаю, глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року, останній місяць літа. Ну, такого сонячного ранку я приїхав до лісу походити, подивитися, що в нас можна знайти в наших рівненських лісах. Кому цікаво, залишайтесь. Ну і ось зустрічає нас такий підосичник червоний. До кошика. Ну ось, погляньте, щойно з'являється. Дивіться. Бачите, які карапузи молодесенькі. А ну тут що у нас? Ой, тут дивіться, бачите? Які гарненькі, молоденькі. От, здається, там іще. О. А то постійно попадаємо. Ну, вони абсолютно чисті. Да, вони вже оці літні, ну вже більш такі, що пізні, якби до осінніх, то вони взагалі вони вже в основному всі йдуть чистесенькі. Їх вже тоді можна маринувати, сушити, я навіть сушу такі. В лісі сьогодні спокійно, вітру немає. Опа. А що це в нас тут таке? Звичайно, грибок білий. Так, а тут що у нас тут біля папороті? Здається, бабочка, да? А ну, зараз поглянемо. Так, бабочка, дивіться яка. Ось, дивіться, чиста бабочка. До кошика, звісно.
Так, а тут хто в нас притаївся, затаївся так, такий грибочок. Думав, ми його не побачимо, а? Ну, ось так. І все до кошика. Підгодовуємо нашого кабанчика, щоб він дійсно був ситий. І знову у нас бабочка. Ось така. Подгляньте, дивіться, яка гарна. Бачите, чистіша. Корінець сахарний, білосніжний. До кошика, звісно. Та й ці якісь мухи літають. Ай, подивіться, який тут у нас красень зачекався, да? Ой, іди до нас. Ось дивіться. А ось неподалік ще один. Чуть не наступив. О! Дивіться, які вони знизу цукрові. А. Так, де ж я свого кошика подів? Десь тут кошик свій поставив. Тут таке місце, <laughs> ніби в якихось джунглях. А він чистий. Чистий. Вони вже літні оці, то вони вже, да, вже будуть. Вже хвиля тих перших, ну, майських, травневих, вже якби пройшла. Вже почали. Прямо ти що, така краса, налюбуватися не можу. <laughs> А, дивіться, який він. До кошика, звісно. Сьогодні у нас, мабуть, буде спекотний день, вже з самого ранку сонце виглянуло так, піднялося. Тут щось якесь жовте. О, так. Так, ці корінці це все ми прикриваємо, щоб менше.
А нам далеко й не довелося йти, не, не встиг встати, як. Дивіться. Ось. <laughs> Да, тут така місцевість. Так, а тут, здається, у нас бабочка, так? Візьмемо її. Дивіться, молодесеньку, чого б і не взяти. Бачите, яка вона гарна, вона чистенька, можна й до кошика взяти. Так, йдемо далі. Бачите, друзі, по яких джунглях нам доводиться лазити. Ой. Так. Іди до нас. О, ще один, да? Ой-ой-ой-ой-ой. На колінах повзаю. Подивіться. Ну ось подивіться, які білосніжні ніжки в них. Так. А ось погляньте, яка бабочка. Хочу вам показати. Ось бачите. Ось така вона. І, звісно, я її трогати не буду, хай вона вже тут залишається. Просто так вам показав. Хтось напише, о, зажрався, вже бабки не бере. То вона, по-перше, ви бачили, яка вона. А я з нею ще якусь годину-другу поносю її в кошику. І, ну, що з нею там буде? Вона свій вигляд втратить. А ви ж бачите, що в нас вже які грибочки красені попадаються. Скільки буде, стільки й буде. Я не женуся за повними там геть кошиками. Мені вистачить. У нас сьогодні вранці такий туман був, я їхав, ну, бачив, що туман. А й зараз ще й де є стоїть в деяких місцях. Зараз ми з вами підемо на одне місце, хочу перевірити там. Ну, теж воно таке грибне, як би сказати, не, не будемо загадувати наперед, а вже самі все побачимо. Так що, якщо кому цікаво, то залишайтесь. Вон ще один, одна бабка. <laughs> Зараз я вам покажу. Ну ось, бачите, ось ця бабочка, за яку я говорив. Хай стоїть. Буде мишкам, там, звірушкам всяким. А ми йдемо далі. Ну ось по дорозі в нас ще така бабочка. Якщо вона буде гарненька, то ми її, звісно, заберемо. Молода. Зараз ми її почистимо.
Так, вона чистенька, до кошика, звісно. Ось так у нас кошику зараз. Прийшли ми, друзі, в іншу локацію. І я бачу, що тут уже хтось до нас побував. Ось, дивіться, сироїжка червона валяється, хтось її збив і не взяв, це не я, щоб не писали мені. Тут або дикий звір уже був, або хтось із людей. Ну, ось. Поки що такі нам тут карапузи попадаються. Ось дивіться. Професіональний глаз у цього грибника не помиляється. Побачив бугорок, відкрив, а там, як завжди, може бути грибочок. Ну, подобається мені в цьому лісі, тут так затишно. Тихо-тихо. Так, корінці ми. Сподіваюся, що ми тут будемо одні. Але навіть якщо хтось і буде, то нам це не мішає. На кожного гриба є свій грибник, я вже це неодноразово говорив. Так що всім грибочків вистачить. Ліс великий. А... Так, а тут у нас малючок такий. Ой, зачекався. Отак. Це якраз на мариновку саме то. Так, а тут що у нас? Грибочок, як завжди, грибочок. Ну ось, до кошика, звісно. Так, а ось погляньте, у нас навіть і лисички вже є тут. Дивіться їх тут. Бачите. Зараз і лисичок трішки зберемо. Таке буде в нас асорті.
Так. Подивіться, який. Цього я випадково побачив. Я взагалі воно побачив отам далі. І, ну, дивіться, <laughs> рісі. Йшов, дивлюся. Дивіться, який. Ух. Оце. А щоб він виріс, ну, дозрі, коли він вже геть повністю, який би він був. Але він отакий саме краще. Молодий. Взагалі я оцього побачив. Карапузика. Ну, там уже, бачите, походу. Треба все оглянути тут. Ну, він геть абсолютно чистий. Ну, такі сушити, да. Десь навіть є вологі серветки в рюкзаку, <laughs> можна і серветкою ще вийти. Я так витер. Дивіться, він геть чистіший. Такий, бачите, який гарний. І цей такий же. Це вже починається хвиля вже оці, да, літніх такі, вони вже більш до осінніх схожі. Також теж. Ось так у нас у кошику я лисички там знайшов, зірвав, ось бачите. Кинув до кошика, думаю, не помішають нам. Як ці грибочки ростуть, я не знаю. Ну, тільки що тут ми з вами були. Таку крутюсь на одному місці. Туди-сюди, туди-сюди. Дивлюся, ну це щось уже. Ні, це не піде. Я взагалі ось цього побачив. О. Бачите? Тут якщо так пару годин побути, то можна ще познаходити. Ось так. Так, а тут, здається, у нас теж грибочок, да? Так. Диви, перепливлося там все ж.
Ух ти! Погляньте, який красень! Бочонок. Дивіться, бачите, який. Ледь тримається. Є один такий, що його не можна з землі так, ну, вростається, а є, що пальцем можна. Ось. Так. Ой, дивіться, скільки їх тут. Погляньте. Які гарнесенькі. Оце ми попали. Якраз так попали, що вони й не встигли перерости. О, треба тут все оглянути, звісно, ще десь є. Але ж ми не бачимо. Ось поки місь так. Сьогодні теж такий похід у нас виявився. А, диви. Якісь комарі, що воно, щось дзичить. Диви. О, тут півшляп того. Щось повзає, а що повзає? Постійно додому по, попривозю якихось комарів чи тих пауків, комахи якісь, ну, все що завгодно з цього лісу. Хм. А! Дивіться, чистейші. Чистейші. Щось десь тріщить. Таке враження, що ми тут не одні. А може ще хтось і ходить, хто його знає. Може хтось спостерігає, якийсь звір за нами. Да, це іменно такі грибочки марино, маринувати потрібно. Вони всі чистенькі, молоді. Якраз ми попали з вами так, як має бути. Так, ну і звісно бабочки. О, такі бабочки можна брати. Ой. Білесенькі такі, чисті.
Ось так. Ось, погляньте, яка бабочка в нас тут. Опа, а це що у нас? Бабочка теж. Дивіться, яка гарна. Так, а тут, здається, у нас білячок, да? Ну да. О, це воно. Та тут він ще й не один, да? А ну тут що? Неподалік по сусідству з ним ось такий. О. А там воно ще щось. Щось бабочка, але вона зваляна, хтось її чи звалив. Незрозуміло, подивимося. Ну я тут ще не ходив. Я щойно зайшов. Так, ну бабочки в нас чистесенькі. Бачите, вони чисті. А грибочки щось тут не... Тут це треба буде вирізати, ну не знаю, заберу, там вдома роздивлюся, обріжу дещо. Буде видно. Так само і тут, бачите, ось. Ну, візьму на всяк випадок, а там розберемося. Ну, ось так зараз у нас в кошику. Ну, щойно ми положили ті грибочки до кошика і ось, подивіться, щось він тут покручений. Дивіться, біляшок. Ось теж в пісочку, ну то таке, то ми його витримо. Ну, ось подивіться, він чистий взагалі. То ми його беремо до кошика. І знову бабочка.
Так, бабочка. Ух ти, на дорозі погляньте. Яка гарна. Добре, що помітив, а то можна було б наступити. А тут що у нас? Опа, чуть не наступили, подивіться. Ось. Ще одна така. Ну, такі. Ось іще. Ну, це вже буде постарше. Ой, вони вже, здається, ми їх брати не будемо, так як вони, бачите, вони червиві і вони вже такі. Ну, а ці, звісно, ми візьмемо. Ось так. А ось погляньте. Два такі підберезничка. Молодесенькі. Два брата акробата. О, да їх да навіть не два, а три. Надо уважно придивлятися, бо можна розчавити. Вони так маскуються теж. Ось, бачите, цей якби в стороні трішки був. Їх також можна замаринувати або зробити в томаті. Вони молоді, такі вони смачні. Ну ось і все. Закінчився наш з вами сьогоднішній похід до лісу. Нагадую, сьогодні у нас перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось наш результат. Я цілком задоволений. Походили, погуляли. Ну, не знаю, може десь годин до трьох отако, десь дві-три години, це точно. Ну, я не вважаю, ну, не думаю, що треба тут ходити весь день. Трошки походив, погуляли, нас, що назбирали, те назбирали. Ще в нас будуть дні. Хочу всім подякувати, хто був разом зі мною. Побажати вам, вашим родинам міцного здоров'я, а головне мирного неба. До нових зустрічей!